Бог настільки близько, що ближче бути неможливо, бо в ньому ми живемо, рухаємось і існуємо, каже апостол Павло. Бог не десь там у хмарах, а джерело самого нашого буття. І я з вами по всі дні аж до кінців віку. Останні слова Ісуса перед Вознесінням. Я стою під дверима і стукаю, а не ломлюсь силоміць. Він поряд, чекає, щоб ми його впустили. Катехізм католицької церкви навчає. Бог нас не залишає. Він дає кожному можливість знайти його. І найближче, де Бог торкається нас, це наше сумління. Коли нам боляче, Він поруч, бо ми Його створіння. Коли ми молимось, Він вже слухає. Коли ми грішимо, не відходить, а страждає разом із нами. Коли ми любимо, це Він в нас діє. Іноді здається, що Бог далеко, але це радше ми віддаляємось думками, страхами, гріхом. Він же завжди на відстані серця, одного щирого Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Receptis salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis.